Всім привіт, друзі! Граємо маневри зовсім іншим складом. Командира у нас, на жаль, не було на початку нашої гри, тому у нас такий колективний розум. Я на інтуїції даю поради те, якщо ми будемо вставати. Склад команди у нас такий: я на ка пе зе, Ель Санчес на ка пе зе, Лімо на ка пе зе, Гуф у нас на Чифтейні, до речі, Чифтейн нас дуже врятує, Бук на сто двадцять першому, ем ес бі на Цареві і Привид Чост на еф ве сорок нуль п'ять. От, е, рекомендації такі у нас. Чост у нас стає на прикриття гірки, хлопці у нас на третій вертикалі лінії. От, цар у нас прикриває. Я буду намагатися крити еф ве і дивитися, що у них за розкат, як вони будуть грати, чи будуть вони їхати на гірку. Ну, тут дуже цікава мапа, я на ній в даному режимі, та й взагалі в вилазках буваю рідко, та й не командою, тому у нас був один бій, але ми всі грали тоді через першу третю лінію. От я тоді був на захваті, тут ми вирішили трішки по-іншому. Так, хлопці у нас поїхали їх пушить. Ворога вже засвічується Мінотавр, Дробь і сьомий, Млеха, і ще два танки невідомо. А проти нас грає, я так дивлюся, теж український клан. От. Вирішуємо ми робити так. Цар і я їдемо на гірку, а хлопці там пробують грати від рельєфу і якось наносити їм урон. От, треба нам брати гірку, бабасі займати, займати цю гірку і прикривати нас. Так, цар поїхав, я трішки завтикав, задумався, да? Командиру треба думати. <laughs> Командиру це дозволено, якщо ніхто не хоче командувати, тому, скажімо так, можна прикинутися в даному випадку шлангом, та мені все простять, да? Пробачать. Так, Єбер у них на гірці. Цар у нас воює з Єбром. До речі, цар це той самий сто двадцять перший, тільки в три ді стилі, клон. От, е, часу немає, треба було б, мабуть, разом з царем це все робити. І приймаємо рішення, що треба допомагати хлопцям, їх залишилось уже троє, і проти них там уже майже вся команда, два танки у них гриль, і ще одна дробь не світилася. Я Даю вертуху, вертуха не залітає, але й нема часу дивитися на того гріля, хай з ним уже розбирається привид, якщо його вицілить. Треба спасати Гуфа і... Хто у нас там з ним? Санчес. Їх там двоє проти. Чотири танки, так? Да, чотири танки. Одну дробь вони зносять. Ми ще не доїхали. Гуф один проти трьох. Ну тут просто треш. Але Гуф красавчик. Гуф красавчик і... Е, так, тут ми не на скілі б'ємо, але тут ми вже забираємо. І со сьомого залишається дріб, я не знаю, як Гуф їх виніс, ну це просто на скілі. Він, до речі, набив в цьому бою десь шість з половиною тисяч. От заходимо дробі ззаду. Зараз ми маємо її забирати, і у них залишається ще Мінотавр. Тут через каток чогось ВБР вирішив, що... А, це кумуль був, все. Зрозуміло. Тут уже мій фейл. Я чогось завтикав знову, ну, вчора був такий важкуватий день. Тим більше, що стріми у нас не дуже-дуже-дуже було багато по часу. То після вихідних, після дванадцяти годин стрімів я був уже підуставший. Так, гріля добираємо, гріль палає, але у нього є або прокачаний екіпаж, або цей, ну тут ем ес бі на царю, та тим більше ем ес бі, я дивлюся, взагалі фоловий щось. Ніхто його не прийняв всерйоз. Так, тут ми б'ємо з тим же кумульом через каток. Заходимо ззаду, не мішаємо ем ес бі. Ну тут... Тут нема нічого. Нічого я не скажу, оправдовуватися не буду, але ми перемагаємо сім чотири. І тут просто Гуф красавчик. Так, у нас Прохорівка дуже-дуже така нелюбима мною мапа, тому що е, не люблю я командувати, в мене не дуже гарно виходить, але вчора так було десь п'ятдесят на п'ятдесят. Два рази ми виграли, два рази програли, але у нас е, етап десь сьомий чи восьмий, ну тут уже, скажімо так, це не, не, не самий перший, і тут е, трішки вже важчі противники появляються. Граємо ми тим самим складом майже, да, на ка пе зе ті ж самі, Гуф на Чіфі, Бук на сімсот п'ятому, ем ес бі на Цареві і привид бере у нас а, Єбра.
Чим цей бій буде цікавий? Тим, що ми залишаємо зеленку, да, нам везе, що у нас є єбер, і ми попадаємо на таку відкриту мапу, але все рівно, ну, потешить такий варіант. Е, пушимо ми праву частину, у нас один ка пе зе Санчес заїжджає на гірку, буде прикривати, якщо хтось буде нам стріляти по центру, та й взагалі от всю цю залізку він буде нам прикривати. ка пе зе він ДПМний, тому, тому, тому заїжджаємо частково ми до горизонталі A. Так, їде туди цар, їду я. Чифтейн сімсот п'ять у нас залишається, Єбер у нас контролить базу і підсвічує частково центр. Так, у них а, вже засвітилося ка пе зе, кінь, Е п'ять і сім, сто двадцять один Б. Ну, такий от майже heavy metal. Чи, мабуть, у них єбра нема, вони не вгадали, вони його не взяли з собою. А нам повезло, що у нас все ж таки є єбер. Тут у нас два сім сім, сто двадцять один Б. Так, пробуємо грати, щоб хлопці з центру відстріляли цього два сім сім, щоб ми могли спуститися вниз і вже відкидати по зеленці. Вони так, ну, їм удобніше, нам, звісно, з цього краю неудобно. І трішки, ще б трішки залетіло. два сім сім робить просто якусь діч. Ми його ставимо на каток. Знову у мене кумуляки. Але нам просто везе. Точніше, нам не везе, що ми не можемо його цей а, зупинити. Там одної, одного шота не хватило. Залітає коневі. Вибивають нам баки. Так, ем ес бі. Ні, Санчес. Санчес під'їхав. Мабуть, я вже не пам'ятаю, мабуть, я йому цей. Добираємо таку ДПМну техніку, коня, стріляємо йому в борт. Хоча тут можна було б вже і підковами повоювати, але от в мене є така біда, признаюсь чесно, що я в деяких моментах забуваю, забуваю це все. сто двадцять один Б у них пропав. Просто невидимка, вкачаний <laughs> світлячок. Тим часом у нас три нуль, у нас вже такий явний, явна така перевага. сто двадцять один Б ми знову кумульом засандалюємо цей. Треба вицілювати. Ну, тут взагалі не розумію, як не залетіло. Уже ж кумульом, начебто. Там отаку слабку зону.
Тут уже щось я пробую вгадати, не вгадав. Так, хто у них там? У них Е п'ять, ну, Су двадцять один Б вже все. У них залишилось три танка, К П З, Е п'ять і сім. А тим часом у нас чотири нуль. Тут в цьому бою у нас команда просто а, ідеально грає. Всі виживають, не підставляються. К П З, до речі, танкує, він уже тисячу сімсот натанкував. От, непоганий танчик, ДПМний, але от проблема з кумулями, треба, треба, треба їх міняти. Так, ми вже шотні. Він може нас добрати, але, але, але нас команда просто виручає. Тільки чогось не зрозуміло, що я був шотний і, мабуть, у нього було не вкачаний таран, бо один урон я йому наніс. сім нуль просто, просто всі красавці, все дуже класно. Дякую за перегляд і удачі. Пока.